Привіт, друзі! З вами Тетяна. Сьогодні я хотіла вам розповісти про Шона Пенна. Знову ж таки, мої ідеї, мій аналіз, мої гіпотези. Я не знаю, наскільки це правда, це може бути і неправдою, це може вас ніяк не відізватися. Знову ж таки, я кажу вам те, що я бачу на основі аналізу, який я проводжу, от, аналізуючи взагалі поведінку людини, той факт, з ким він зустрічається, як він себе показує, як він себе проявляє, і таким чином роблю свої висновки. Дивіться, тема така, дуже вас закликаю, щоб не ідеалізувати людей, тому що у всіх у нас є тіньова сторона, і ніхто з нас не поганий, не хороший. У кожного з нас є якісь речі, де ми проявляємо себе напряму, і є якісь речі, де ми в лапках якісь погані, от такі от чорти, і ми можемо навіть цього не бачити і не хотіти це бачити. Це називається тіньова сторона. І у кожної людини вона є, і у людей, які це не визнають, які це ховають в собі, які це в собі десь закопують, це в собі якось придавлюють, задавлюють, вона виходить в якихось перверсіях навіть. І ну, там починається весь цей треш, про який ви точно знаєте, що здається, що людина при спілкуванні така ідеальна, і благочинністю вона займається, і людям допомагає, і те робить, і те робить. А потім піднімається інформація про цю людину, що вона якась там щось з дітьми робить не те, чи там якась пілія, чи якийсь аб'юз, чи щось там ще. Тому я вас закликаю на те, щоб сприймати людей цілісно, і на те, щоб коли ви бачите таку прям ідеальну, таку білу пухнасту людину, щоб ви дуже застережливо до цього звертались і дивились на це, тому що в цієї людини дуже-дуже велика, чим більша оця от біла пухнаста сторона, тим більша ота тіньова сторона, яка десь закопана, десь прикопана і десь там задіяна, так? Недавно, до речі, зараз от з'явилися в нас новини, що у Іспанії десь там чолов'яга свою матір, своїх дівчат, girlfriends, так, своїх подружок, і просто замурував у своєму домі. І всі там його сусіди відзиваються про нього, що він такий хороший, білий, пухнастий, і дуже любив там зі всіма спілкуватися, і там з ним було класно пожартувати, і те, і все. От вам і демонстрація того, що я тільки що сказала.
І для того, щоб ви не розчаровувались в людині, потрібно нею не очаровуватись. Тому я до цього закликаю, тому що у нас в Україні дуже така інфантильна, дуже часто позиція в людей, що когось так превозносять, як от Арестовича, так? А потім його скидають, так? Ну, це дуже така, не дуже така доросла історія, тому що доросла людина, вона розуміє, що у кожній людини якісь є плюси і мінуси. Ми всі з цього зроблені, і якщо ви думаєте, що я ідеальна людина, і що в мене немає цієї тіньової сторони, в мене вона є. І яка я можу бути дуже-дуже поганою, я можу там послати, я можу бути дуже різкою і дуже неприємною, якщо ви попадете не на той настрій і щось не таке. Тому дуже важливо, і це, до речі, привносить психотерапія в ваше життя, визнання цієї тіньової сторони і визнання того, що ми всі не білі пухнасті, а ми всі, як інь-янь, зроблені з чогось темного, з чогось світлого. І це все рівномірно перекликається, перевзивається і все таке. До чого це я взагалі кажу у відношенні до Шона Пенна? Він зараз дуже-дуже класну і дуже корисну роботу пророблює по відношенню до України. Він дуже сильно допомагає, він дуже класно в цьому проявляється, але я вас все-таки закликаю до того, щоб ви його сприймали цілісною людиною. І по відношенню до Шона Пенна дуже класно програється оця тема трикутника Карпмана. Що таке взагалі трикутник Карпмана? Трикутник Карпмана, коли ми його розбираємо по відношенню до нарцисичної травми, а я думаю, що в Шона Пенна саме така травма, і він, ну, такий достатньо нарцисичний чолов'яга, яка там ступінь цього нарцисизму, це треба дивитися. Я з ним не знайома напряму, але через одне рукопожаття можна сказати, що знайома. От, і, в принципі, це теж додає до аналізу таких деталей. От, і тут можна сказати, що взагалі таке оце розщеплення на трикутник Карпмана. Це відбувається тоді, коли людина травмується дуже сильно, дуже сильно травмується саме в дитячому віці, в дуже ранньому дитячому віці. Зазвичай це батьки, тому що найглибші взагалі, найпотужніші травми нам задають, на жаль, батьки, наші найрідніші люди.
Тому що все, що відбувається потім, це просто якась ретравматизація і це просто якесь додавання травм. А найголовніше, звичайно, це батьки. Тому, коли дитина стикається з якоюсь байдужістю зі сторони батьків, дитина потребує любові, при тому мати має це озвучувати, має це казати, має це взагалі відчувати по відношенню до дитини. Якщо вона це навіть не озвучує, це вже травмує дитину, уявіть собі. От з цієї травми дуже часто наша психіка для того, щоб захиститись, для того, щоб вижити, розділяється на оці три таких частини, програється оцей трикутник Карпмана. Що це за трикутник? У цьому трикутнику є кут жертви, є кут агресора і є кут такого коуча або спасителя. Так от, коли проходить це розділення, людина одночасно програє оці три ролі в своєму житті. І часто такі люди, вони часто, до речі, чому я дуже так неоднозначно ставлюсь до всіх оцих благодійних організацій, до їх босів і все таке, тому що одна річ, коли це відбувається на поверхні, коли людина взагалі розуміє, коли людина робить саморефлексію, вона розуміє, для чого вона це робить. Вона це робить з любові, а не для того, щоб отримати щось взамін, так? Це одна історія. Але такої історії, ну, відбувається 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, там 1%, і це дуже багато про це кажуть навіть моїх колег, про те, що коли до них приходять якісь керівники благодійних організацій, це дуже часто про якусь не дуже здорову тему, про якесь відігрування якихось ролей і про відігрування саме оцього трикутника Карпмана. Тому що дуже часто, навіть як от я недавно слухала свою колегу, от, яка розповідала про центри, в яких там лікуються люди, у яких є рак, так, що дуже часто вона як психолог працювала в таких навіть державних центрах і дуже часто натикалася на керівника, який був дуже агресивний, який дуже, дуже був аб'юзивний, дуже нарцисичний. Чому так відбувається? Тому що людина, коли вона програє оцього коуча-спасителя десь, вона має програвати і дві інші грані, тобто це агресор і жертва.
З ким вона це програє? Вона це програє з домашніми, і вона це програє з людьми, які на неї працюють. Чому я це кажу в контексті Шона Пена? Він дуже такий альтруїстичний в нас чолов'яга, в нього там серце болить за всі дуже країни, які потерпають від війн. Він дуже любить допомагати всім, він дуже любить знімати якісь благодійні, неблагодійні фільми такі документальні про війни і так далі. Він дуже любить займатися всякими благодійними організаціями, збирати кошти, допомагати. І це дуже класна історія, так? Але в цій історії є тіньова сторона. Я не знаю, чи він в терапії, я дуже сумніваюся, дивлячись на нього, що він в терапії, тому що нарциси, вони дуже рідко попадають в терапію. Вони в неї попадають найчастіше, коли вони там, я не знаю, опиняються в тюрмі, і це якесь примусове лікування в них іде. Тільки тоді найчастіше вони потрапляють у цю терапію, але найчастіше вони взагалі зневажають психотерапію, вони зневажають психологів, і вони кажуть, я сам про себе все знаю, не треба мені ото вправача мозгів. Я навіть не знаю, як це перекласти українською мовою. Назва сленгова психолога. Дивіться на Шона Пена, на його саме стосунки. Подивіться на його жінок. Що взагалі ви можете сказати? Це все дуже цікаві жінки. Це все дуже молоді жінки. Причому, чим більше, чим старше він стає, тим вони молодші. Він десь спаситель, або навіть в одному якомусь місці він спаситель, жертва і в той же час агресор. Як це може проявлятись? Де він спаситель? Тим, що він збирає кошти для України і він збирає для нас. І це все дуже класно у цьому випадку історія. Дуже класно. Вона нам на руку, ми йому дуже вдячні, але ви маєте також тверезо на це дивитись, тому що Шон Пенн дуже вдало і дуже класно на цьому тлі дуже себе рекламує. Тому що про нього вже давним-давно всі забули до цієї історії з України. І зараз він з оцією документалками знову на хвилі, можна так сказати. Він знову на слуху, він знову може там ходити, наприклад, там просити фінансування на свої фільми у інвесторів. Він може там заручатися підтримкою якихось інших там зірок. Він в тусовці, він на хвилі, в нього беруть інтерв'ю, він про це все розказує, його всюди показують. Для нарциса це важливо. І для нарциса це і є такий обмін. Я буду топити зараз за Україну, так? Вона мене буде піднімати, вона мене буде рекламувати. І таким чином я також буду для себе щось отримувати. Так?
Тому що людина, яка насправді хоче просто щось, якесь добро творити, вона не думає про оцей взаємообмін. Жінок він вибирає дуже розумних, дуже цікавих, дуже яскравих, високих, довгоногих, худих. Подивіться, які в нього жінки були. Та ж Шарліз Терон в нього була дружиною. Мадонна була в нього дружиною. Робін РАйт була в нього дружиною. Які гарні, які чудові, які розумні, які яскраві жінки. Яка колекція яскравих, розумних, гарних жінок. Крім того, ШОН ПЕНН, якщо ви пам'ятаєте, взагалі-то потрапляв до в'язниці за те, що він накатив на там фотографа і папараці, і за це він потрапив до в'язниці. І знаєте, як ви тут теж скажете, ну це нормальна реакція. Тобто вони ці от, як таракани, оці папараці, вони всюди лізуть і ніяк з ним не справитись. Але якщо ти зірка, ти все-таки розумієш, що це, ну, це невід'ємна частина твого життя. Тобто це, як можна сказати, як така ціна, яку ти платиш в своєму житті за те, що ти відома людина. Тому що ти не можеш бути відомим без того, що за тобою гоняться папараці і постійно хочуть тебе сфотографувати і так далі. Тобто такого не буває. Буває і одне, і інше. Це якби і за, і проти, так, оцієї частини того, що людина відома людина, так? Того, що фани там біжать за тобою, хочуть твої автографи і так далі. Це невід'ємна частина. І отут за це він потрапив у в'язницю, і це говорить про те, що він дуже імпульсивний, що він також схильний до насилля, тому що це і є це. І якщо це проявилося по відношенню до папараці, по відношенню до жінок в домашньому житті, в особистому житті, це теж проявлялося, можливо, навіть по відношенню до дітей. Не знаю, у якій мірі, можливо, він просто постійно з ними якось сперечався, там, і, не знаю, бив посуд. Можливо, це було щось більше або менше, це по-різному в кожному проявляється. Але от я до цього і хилю, щоб ви неоднозначно дуже приймали людей і дивилися на їх і тінову сторону, і в той же час на їх якісь позитивні, якісь дуже-дуже класні жести по відношенню до України, по відношенню до наших людей. І дякуємо велике за те, що він це робить. Це дуже класно, але не думайте, що він це робить просто так. Розумієте? Так, це вигідно зараз нам.
Так, це вигідно і йому. Розумієте? Тому я просто вас закликаю аналізувати людей з усіх сторін. Навіть про жінок, які от з ним зустрічалися, вони дуже-дуже довго відходять від цих стосунків. Подивіться на Шарліз Терон. Вона, по-моєму, досі одна. І вона дуже часто в своїх репліках про те, як вона взагалі говорить про чоловіків, вона дуже-дуже говорить з травмою про них, вона дуже травмована у своїх стосунках. І я просто вам даю 100%, що ШОН ПЕНН доклався до цієї травмованості. Подивіться на Робін РАЙт, вона 8 років відходила від цих стосунків. Вони то розходились, то сходились. У них двоє дітей спільних. Звичайно, це дуже важка історія. Там один із синів, я дивилася фотографії в інтернеті, він прям один в один з Шоном Пенном. І як він відноситься там до інших людей. Це не однозначна якась історія. Це дуже така заплутана історія. В якомусь місці він, як я вам повторюю, жертва, в якомусь місці він агресор, в якомусь місці він рятівник. А може, це в одному і тому ж місці, розумієте? Я просто вам кажу 100%, що він по відношенню до своїх робітників, ну просто якесь іщадя ада, ви можете сказати. Ну от часто дуже такі люди, вони по відношенню до своїх асистентів, до людей, які працюють до них, до людей, які працюють на зйомній якійсь площадці, вони дуже-дуже такі агресивні, вони дуже якісь аб'юзивні, вони дуже такі некоректні, нечемні і так далі. Дуже таке часто буває. Але при цьому в нього багато дуже цієї частини, де він хоче когось врятувати, де він такий рятівник, де він їздить по цим всім країнам, де він рятує всіх. Якщо ви подивитеся на його обличчя, мені здається, що в нього є якісь і такі не дуже хороші звички. Ну, тобто це або алкоголь, або якісь там заборонені препарати, або все разом. Мені здається, що це додається навіть до цієї такої імпульсивної поведінки. Дуже часто така історія, так, якщо ми говоримо про Голлівуд, дуже там важко без якогось допінгу прожити, і тому дуже часто голлівудські зірки, вони саме приймають щось таке заборонене для того, щоб взагалі, ну, якось прожити в цій сфері, тому що сфера дуже така нездорова, нарцисична, дуже часто там тебе оцінюють не по тому, як там, яка ти людина, а по тому, наскільки ти відомий і таке інше. Ну, це, звичайно, не дуже здорова така історія. Що ще можна сказати про Шона Пенна?
Ну, класний він. Таки поведінка в нього незвичайна, він дуже любить увагу, він дуже любить бути в центрі уваги. Він дуже такий неоднозначний персонаж. Фільми він знімає, і актор він класний, і сценарії він пише, і дуже-дуже дуже талановита людина. Дуже класний він мені дуже подобається, дуже багато фільмів він класних зняв, і він і в класних фільмах знявся. І зробила розклад на Шона Пена, щоб перевірити взагалі, чи я в ту сторону пішла, чи я правильно його прочитала. В принципі, я і так в полі нормально читаю, але ну, тут на підтвердження. Дивіться, що в мене випало. Повішений і колісниця — це взагалі може казати про якусь там біполярку, тому що це можна сказати, що в людини чергується дуже сильно якась така активна фаза, якась фаза там психологічно, це можна сказати, манії. І фаза депресії. То він дуже сильно активний, то він дуже сильно пасивний. Рицар мечів, знову ж таки, про те, що я казала, підтвердження, про те, що він дуже схильний до конфліктів, дуже зі всіма сперечається. Людина достатньо агресивна, може на когось просто нападати з кулаками, налетіти, і за це він в тюрмі сидів, я про це теж в відео казала. Потім, ну, маніпулятор, достатньо нормальний маніпулятор, маг, дивіться, маг — це про маніпуляції, двійка пентаклів тут, ну, 50 на 50, це, тобто він 50 на 50 агресивний достатньо і маніпулятор. Крім того, тут імператор. Імператор дуже часто на нарцисів падає, і тут достатньо нормальний він такий нарцис, про те, що я казала. І ще й сімірка мечів, тобто це якийсь обман, знову ж таки, маніпуляції, інтриги, якісь там свої схеми тайні, якісь там крадіжки, це можуть бути навіть крадіжки. Тобто якась нечесність, це може бути навіть нещирість якихось своїх намірів. Це може бути прикривання якоюсь хорошою темою своїх якихось не дуже таких хороших намірів. Тому, дівчата і хлопці, дивіться. От, це знову ж таки, я вам кажу, це на руку нам, і ми дуже йому вдячні. Я думаю, ви зі мною погодитесь за те, що він так дуже сильно допомагає Україні, і яка нам, в принципі, різниця, які в нього там наміри нечисті при цьому. На дні в мене тут High Priestess, це жриця.
Жриця, ще й приховані якісь теми в нього. Дуже інтелігентна людина. Ну і нарциси, вони дуже-дуже часто такі нарциси-аб'юзери, маніпулятори, вони дуже часто інтелігентні. Ну, звичайно, щоб маніпулювати, це треба клепку мати. Тому, будь ласка, залишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи сприймаєте, чи ви також бачите цю історію про рятівництво всіх, цей допомога, що вона часто дуже не з якогось такого здорового місця йде, що це дуже часто про піар, це дуже часто про якісь заховані свої такі вигоди, так? Це дуже часто про те, що люди якось хочуть щось компенсувати з цією історією. Що ви думаєте з цього приводу? Чи подобається вам ШОН ПЕНН? Про яких ви людей ще хочете якийсь розбір, чи ви бачите оці ігри по трикутнику Карпмана в нього, чи як він переходить з однієї ролі в іншу, як в них ці три динаміки взагалі програються в нього в житті. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. І побачимося з вами наступного разу.